Що таке силові тренування? Типи, переваги та як почати. Сила всередині: як силові тренування змінюють ваше життя, а не лише ваше тіло. Багато людей вважають силові тренування виключно способом досягти красивого тіла, наростити м'язи та відповідати стандартам краси. І це, звичайно, частка правди. Але як людина, яка пройшла шлях від нерішучого початківця до впевненого любителя силових тренувань, я можу з упевненістю сказати, що сила, яку ви отримуєте в тренажерному залі, поширюється на всі сфери вашого життя. Йдеться не лише про підняття тягарів, це про досягнення контролю, впевненості та, як наслідок, здоров'я. Я часто бачу, як люди бояться силових тренувань. Вони думають, що це тільки для спортсменів або що вони обов'язково наберуть величезну м'язову масу. Це абсолютно неправда. Силові тренування – універсальний засіб, доступний кожному, незалежно від віку, статі та рівня фізичної підготовки. Головне – правильно почати і поступово збільшувати навантаження. Що таке тренування з обтяженнями насправді? Простіше кажучи, тренування з опором – це будь-яка фізична активність, яка залучає ваші м'язи до роботи проти певного опору. Це може бути вага вашого тіла, гантелі, резистивні стрічки, тренажери або навіть пляшки з водою. У цьому сенсі навіть звичайна ходьба на гору або підйом важкої сумки з продуктами – це вже тренування з обтяженнями. Але я б розділив тренування з опором на два основних типи – функціональний і естетичний. Функціональне тренування спрямоване на розвиток сили, необхідної для повсякденного життя, підняття важких предметів, утримання постави, утримання рівноваги. Естетичні тренування зазвичай зосереджуються на формуванні певної форми тіла, збільшенні м'язової маси та збільшенні сили для досягнення спортивних результатів. Я вважаю, що ідеальним підходом є поєднання обох типів для отримання максимальної користі для здоров'я та самопочуття. Мій особистий досвід – від страху до впевненості. Я пам'ятаю, як вперше зайшов у спортзал. Величезні м'язисті люди, складні тренажери, відчуття повної бездарності. Я почувався розгубленим і невпевненим. Перші кілька тижнів я займалася тільки з власною вагою, поступово освоюючи базові вправи, присідання, випади, віджимання. Це було нелегко, але я відчув, як мої м'язи стають сильнішими, а тіло більш гнучким. Поступово я почав використовувати гантелі та еластичні стрічки. А потім почалося найцікавіше. Я зрозумів, що силові тренування – це не лише фізична сила, а й розумова витривалість. Кожен підхід, кожне повторення – це виклик самому собі, перевірка твоїх можливостей.
І коли долаєш цей виклик, відчуваєш неймовірне задоволення та впевненість у собі. Різноманітність – запорука успіху. Не зациклюйтеся на одному типі навчання. Різноманітність – це не тільки цікаво, але й необхідно для досягнення максимального результату. Ось кілька варіантів, які я використовую під час навчання. Тренування з вагою тіла ідеально підходить для новачків і тих, хто хоче займатися вдома. Присідання, віджимання, випади, планка – це базові вправи, які можна виконувати будь-де. Вільні ваги, гантелі, гирі, штанги – це класика силових тренувань. Вільні ваги змушують ваші м'язи працювати інтенсивніше, тому що ви повинні стабілізувати своє тіло та контролювати рух. Тренери, тренажери можуть бути корисними для початківців, оскільки вони допомагають ізолювати певні м'язи та контролювати рух. Однак важливо пам'ятати, що тренажери не замінюють вільні ваги. Еластичні стрічки, стрічки для опору – чудовий спосіб збільшити рівень опору під час тренувань. Вони легкі, портативні та доступні. Функціональний тренінг – вони імітують рухи, які ми робимо в повсякденному житті. Наприклад, присідання з підйомом предмета, тяги штанги, випади з обертанням корпусу. Переваги силових тренувань більше, ніж просто гарні м'язи. Я вже говорив, що силові тренування – це не тільки зовнішній вигляд. Ось кілька ключових переваг, які я помітив на власному досвіді. Зміцнення кісток. Силові тренування стимулюють ріст кісток, що допомагає запобігти остеопорозу. Покращення метаболізму. М'язи – це метаболічно активна тканина, яка спалює калорії навіть у спокої. Зниження ризику хронічних захворювань. Силові тренування допомагають знизити ризик серцевих захворювань, діабету двох типу та деяких видів раку. Поліпшення постави та рівноваги. Сильні м'язи спини та кора допомагають підтримувати правильну поставу та покращують рівновагу. Підвищення самооцінки та впевненості в собі. Коли ви бачите, що ваші м'язи зміцнюються, а тіло підтягується, ви починаєте почуватися впевненіше та привабливіше. Поліпшення настрою та зниження стресу. Фізична активність стимулює вироблення ендорфінів, які покращують настрій і знижують рівень стресу. Розширена функціональність. Ви відчуваєте себе сильнішими та енергійнішими в повсякденному житті, легше справляєтеся з повсякденними завданнями та справами. Поради початківцям. Почніть з малого, не намагайтеся підняти занадто велику вагу відразу. Почніть із вправ із власною вагою або легких гантелей. Дотримуйтесь правильної техніки, важливо правильно виконувати вправи, щоб уникнути травм. Якщо ви не впевнені в техніці, попросіть тренера допомогти вам.
Будьте послідовними, щоб побачити результати, потрібно регулярно займатися спортом. Намагайтеся займатися силовими тренуваннями 2-3 рази на тиждень. Не забувайте про розминку і охолодження. Розминка підготує ваші м'язи до напруги, а охолодження допоможе їм розслабитися. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль, припиніть вправу. Весело провести час. Робіть те, що вам подобається. Якщо вам нудно, ви не будете займатися регулярно. Висновок. Силові тренування – це більше, ніж просто спосіб покращити свою фізичну форму. Це інвестиція у ваше здоров'я, впевненість у собі та якість життя. Почніть свій шлях до міцного та здорового тіла вже сьогодні. Пам'ятайте, що кожен крок, яким би маленьким він не був, наближає вас до мети. А головне, запасіться терпінням і отримуйте задоволення від процесу.